Паніка в тимчасово окупованому Севастополі. Новий вибух півгодини тому. За попередньою інформацією, влучили в місцеву ТЕЦ. А раніше сьогодні внаслідок атаки Збройних сил України зруйновано частину будівлі штабу Чорноморського флоту. Вибухи прогриміли й у інших районах Криму. Більше дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Оксани Ткаченко.
Так, почалось. Взрывы.
Самісінький центр Севастополя. Такий вигляд має штаб Чорноморського флоту Росії у перші хвилини після прильоту. З цього пагорба добре видно бухту, а сама будівля завжди була одним із символів російської військової присутності в регіоні. Звуки прильотів та роботи ППО устиг із набережної зафільмувати журналіст-пропагандист з Ірану Джонні Міллер.
That is the sound, I think, of anti-air.
ППО в небі над моєю головою просто в центрі Севастополя.
Anti-air right above me there.
Дуже дивна сцена. Люди продовжують купатися он там унизу.
In the middle of Sevastopol right now.
Люди з дітьми продовжують насолоджуватися красивою бухтою.
Bizarre scene. People are just swimming down there. People with kids.
Уламки від ракетного удару розкидало на сотні метрів поблизу місця прильоту. Окремі мешканці Севастополя раптово згадали українську мову.
Так, почалось. Взрывы.
Місцеві розповідають, повітряна тривога пролунала лише після влучання. В російському Міноборони заявили, що збили щонайменше 5 ракет, але кадри руйнувань говорять про серйозне ураження штабу. На місце прильоту прямують пожежні машини та швидкі. Пізніше з'явиться інформація про одного загиблого, але її замінять: не загинув, а зник безвісти. Скільки людей зазнали поранень, тримають у таємниці. Паралельно із Севастополем вибухи пролунали у Бахчисарайському та Сімферопольському районах, а також у Первомайському та Красногвардійському. В соцмережах пишуть про потрапляння в одну з військових частин. Але радник так званого губернатора Аксьонова запевняє, що то палала трава від уламків збитої ракети. Українські сили оборони пізніше підтвердять свою причетність до атаки на штаб флоту, а у командуванні повітряних сил ЗСУ анонсують нові.
Ми ж обіцяли, далі буде. Тож поки окупанти оговтуються в Мелітополі, а в Севастополі досі лунають сигнали повітряної тривоги, вкотре подякую льотчикам повітряних сил.
Що саме прилетіло по окупантах, наразі невідомо, але раніше повітряні сили користувалися британськими далекобійними ракетами Storm Shadow. В Криму останні кілька тижнів бавовна квітне регулярно. Лише цієї середи поцілили по командному пункту поблизу Севастополя. Це була спільна операція СБУ, повітряних сил та військово-морських сил. По місцю дислокації окупантів влучили після того, як підтвердилося, що у частині перебувають керівники флоту.
А ось таким тиждень тому був приліт по ремонтному заводу, де стояли військові кораблі. Тоді внаслідок атаки уперше в цій війні знищили підводний човен «Ростов-на-Дону». Пошкоджень зазнав і великий десантний корабель «Мінськ». Такі потужні прильоти навіть місцеві вже не наважуються називати хлопками, як це подає російська пропаганда.
Ну, проснулся от громкого такого свиста нарастающего, и потом хлопок такой громкий. Ну, не хлопок, а как прям взрыв. Вот. И затряслись окна.
А ефективність ударів уже давно розвінчала міф про те, що анексований півострів окупанти захистили щільними лініями ППО. У Криму уже відчули – російська армія безсила перед ударами українських сил. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.